Пошуки хорошої гри на телефоні привели мене до несподіваного відкриття. Чисто випадково таки натрапив на щось новеньке, ніколи такої гри не бачив, а тут чотири дев'ять оцінка. Yes, your grace.
Сер, так, сер.
Ну, прикол, думаю, і пишу, що гра просто шедевр і найкраща гра, у яку тільки можна зіграти, тільки немає української. Зі сторони якась гра про короля та королівства. Головне, щоб не було таргарієнів та драконів. Ну, а що по факту буде у грі, ми зараз і дізнаємось. І не просто дізнаємось, ми ще й, так би мовити, по повній програмі приходимо парочку чумазих плебеїв і створимо королівство, де якої ще світ не бачив. Чого так, ви запитаєте? Бо от присниться ж сон такий. Ще, люба, і знову наснилася три де-графіка. Та якби ж тільки це, мені наснилося, що я створюю гарне королівство з демократичною системою влади, з елементами парламентської республіки та вільними судами. Ох, оце ти дав. А починаємо ми з того, що нас одразу закидують у гущу подій, а саме у облогу нашого ж замку, де ми починаємо бій. Але чим усе закінчиться, дізнатися нам не дають, а перекидають на кілька десятків тижнів назад. Типу, чувак, ні, поки що без спойлерів, усе вирішуй сам.
А, не буде допомоги, значить, да? Без допомоги не буде перемоги!
Ну ладно, думаю, нам королям не звикати нові проблеми вигрібати, ну а інших проблем теж немало. Адже у короля є своя сім'я, якій спокійно на місці не сидиться, і вони теж люди, тому задовольнятися тільки нижчими рівнями піраміди Маслоу їм не в кайф, і треба угодити по усім показникам. А сім'ї три доньки – Лорсулі, Азалія та Седанія, ну і звісно ж дружина Аурелія. Але нам ще поки що не до цих проблем, адже ми з ними граємо у хованки і нічого важливого такого не відбувається, поки не приходить Одрі, наш правиця, і не каже, що пора би за королівством пригледіти, а не фігнею маятись. І приходять перші люди, перший із яких нам каже:
Ваша світлость, на нещодавні дощі просушили наші шпихи, дах комори обвалився, а разом з ними ще й деякі стіни нашого підземелля. Тільки одна квітка працює і все. Справді повинні виправити ці речі, поки не стало ще й гірше.
В той же момент нічого відповідь не запросив ні золота, ні пшениці. Ну, як кажуть королі, фіг би з ним. Привіт нам дали, а проблеми рішайте самі. А от наступний каже, що весілля його дочки на порозі. Вітаємо, реально. Але проблема у тому, що грошей для проведення нормального весілля ну нема. Що подумають свекрухи моєї дочки про нашу родину? Що подумають? Подумають, що ти баран. Проводити весілля, коли в кармані не гроша, а усі надії покладати на короля, який може надасть кошти, а може і ні. Геніальне рішення. Повезло, що король сьогодні добрий, а точніше тому, що ти самий перший пройшов, а ми ще толком навіть навчання не пройшли. Другому подавай сім золота для будівництва трактиру, де можна буде відпочити після довгого робочого дня. Іншими словами, ганделик для того, щоб бахнути півка до роботи під час та після. Діло хороше, думає він. І ми, ну і відмовляти ми у цьому ж йому, звісно ж, не будемо.
Монстри, звірі, одягнені в чорне. Вони прийшли вночі, вони атакували селище. Ваша милість, ви повинні послати своїх людей перевірити, що сталося, знайти відповідальних.
Розкажи мені більше.
Яскраві червоні голови, короткі, але гострі ікла.
Мій агент перевірить ваше селище. Тим самим ми послали нашого генерала на весь тиждень для того, щоб вирішити цю проблему. Ось такі тут бувають різного роду проблеми у людей, але кожний випадок я показувати не буду, адже це затягнеться на дуже довгий час, тому далі буде тільки цікаве. На другий тиждень повернувся генерал і приволок якогось бугая, сказавши, що притягнули з собою ось цих бандитів, які грабували село. І це виявилися якісь радовці, яких до цього моменту тільки в книжках бачили. За непоправні дії щодо наших людей приймаємо рішення посадити його до в'язниці, а Одрі радить запозичитися деякими новими договорами і знайти союзників у можливій війні з радовцями, адже кількість у сто воїнів піддається деяким сумнівам. Старша та середня доньки Лорсуля та Азалія пофайтилися між собою, треба поговорити з ними. Тільки Лорсуля взагалі не в настрої щось говорити, легше з котиком Дасті знайти спільну мову. Тож і прийшла Лорсуля і пожалілася на Азалію за те, що вона вночі пробралася на якесь весілля і прийшла п'яна в хлам. Звісно ж, кому ж ще із цим розбиратися, як не нам. Тут прийшов лорд Етон, у якого викрали доньку, він просить дванадцять золота, ну або генерала. Але генерала ми вже послали для інших справ, а золота і так мало, тому приймаю рішення відмовити, що обурило людей. І тут несподіваний поворот. Виявляється, що тридцять років тому вони пообіцяли руку доньки бандиту, якраз таки радовцю. І ця донька якраз таки найстарша Лорсуля. А король, до речі, не при справах і взагалі не викупає, яким чином вони так могли зробити. На що Аурелія каже, що з ножем до горла у неї не було вибору. Чи якась відьма їх прокляла, а тепер їм потрібно робити дурників із себе, що вони цього не знали, і Бейрону, який прийде з Радонії, не повірять. Якщо, звісно, у нього не буде своєї армії. Правда, король каже, що він не може її дозволити собі, то як простолюдин звичайний може? Як взагалі настільки велике королівство і до сих пір без армії? Це просто нонсенс. За п'ятнадцять пшениці відремонтуємо магазин, який буде давати додаткові два золота щотижня. Третій тиждень. Берон відправив записку зі словами, що вони вже перетнули гори та прийдуть за обіцяним. Також до нас навідується чоловік, який просить проінвестувати дванадцять золота в його таверну. Взамін ми будемо отримувати прибуток щотижня, якщо все вдасться. Чому б не ризикнути? Тому, звісно ж, погоджуємось. Одрі усе обдумує і каже запросити короля Таліса, який повинен допомогти. З'являється новий пункт – союзники. Ми відправляємо поштового голуба королю Талісу, який у своєму розпорядженні має трьохтисячне військо. І з такими союзниками в лапках про своє військо тим паче треба було задумуватися ще давно. Даємо доньці прізвисько Картопляна голова, хай буде, все ж таки батько хоча повинен робити вигляд, що він піклується про своїх дітей, нічого не прокачуємо. Четвертий тиждень. Приперся король Таліса, за ним прибігла Лорсуля, і знову вони щось не поділили із сестрою. Точніше, Азалії під подушку гав...
Точніше було б сказати, поклала фекалії під подушку. Якщо ви не можете контролювати своїх дітей, то я дивуся, як ви все ще можете сидіти там, де зараз сидите. Во-во, кожен день прибігають жаліються, то на п'янки на весіллях, то на гімно під подушку, взагалі розбалували. На пуле. Пахай. Таліс погодився дати нам трьохтисячне військо, але не за просто так, а за те, щоб одружити Лорсулію на його сині Айво. Жорстко. Хм, навіть не знаю. І я вирішив погодитись. Ситуація патова і, схоже, вибору у нас немає. Тепер треба підготуватися до весілля. За свої кошти, звісно ж. Я вкладуся в квіти, але насправді ще не знав, що цього можна було не робити, і взагалі немає сенсу вкладатися у весілля, адже воно що так, що так відбудеться. Якщо так подумати, схожу тактику можна використовувати навіть у реальному житті. Доповідаємо про це Лаурелі, вона, звісно ж, у шоці, але недовго, поки не зрозуміла, що заміж Лорсулю віддають саме за принца, а не якогось там бастарда чи когось подібного. А от Лорсуля взагалі образилась, чого б це раптом, і втекла. Коли повернеться, невідомо. Але тим часом четвертий тиждень завершився, але вночі прийшов Одрій зі словами, що сили Радовії помітили поблизу. І ми відправляємо генерала розібратися із цим. Відремонтував комору, щоб не було штрафу за постачання зі скарбниці. П'ятий тиждень. Надіслав голуба Аді, шістдесят людей лишніми не будуть. Радовці понаставляли постів навкруги королівства, і не відкривається мапа, завдяки якій ми можемо відправляти наших розвідників у розвідку. Відправляємо генерала навести порядки. Прийшов банкір та пропонує кредит на золото або на пшеницю. Погоджуюсь, отримую п'ятдесят золота, і щотижня тепер треба буде повертати по десять штук. В саду зустрічаю Седані та Азалію, яка практикується з мечем. Що ти твориш, офігеть? Капець, ну хана тобі. І погоджуюсь попрактикуватися разом. Відремонтував театр, щоб щотижня не падало вдоволення народу. Шостий тиждень. Генерал прийшов і виявився, що його заскамили, бо один із постів виявився фейком. Також навідалася і леді Ада, яка передала інформацію за небезпечного злодія, який веде себе за торговця. Він одягнений в зелену сорочку та капелюх. Ще якийсь хлопець продав якусь мікстурку за п'ять золота. Залишимо її для чогось на потім. Продуктивний тиждень, сьомий тиждень. Один із людей, якому ми допомогли, повернувся із новиною, що тепер в якості подяки вони в королівство будуть щотижня передавати плюс одне золото. Прийшла Седанія, і так як у Лорсулі є кіт, вона теж захотіла завести домашню тваринку, тому знайшла собі равлика. А ось і цей варюга залітає в темницю. Восьмий тиждень. На восьмий тиждень Лорсуля нарешті повернулася і навіть погодилася одружитися. І вони нарешті помирилися. Також прийшла жіночка, у якої захворів батько. Для цього мікстурку цю і купували. І наступив момент із весіллям. Та блін. Зібралися усі, все було чудово, усі випивали та святкували цей чудовий день. І навіть охоронця, який нам приніс звістку, що був помічений чоловік із Радонії, ми послали нафіг, допоки не відбулося страшне. Теліса отруїли. Айво одразу, довго не роздумуючи, забрав корону собі, а разом із нею принцесу та обіцяне військо в три тисячі людей. Як то кажуть королі, не фіг би з ним. Десятий тиждень. Тепер усе тільки в наших руках. Наша армія мізерна, і за двадцять тижнів ми повинні зібрати усіх, кого тільки зможемо. Тому в першочергове завдання входить не тільки допомога звичайним людям, а й призов усіх лордів по черзі, адже поштовий голуб тільки один. Нових операторів нову пошту ще не набрали, тому прийдеться користуватися тим, що є. Але колись згодом ми до цього дійдемо, а поки що, як і усю наступну гру, нашим обов'язками буде вислуховування людей, які приходять за допомогою у тронну залу. Комусь золотом допомогти, комусь пшеницю, ну а хтось і додатковий пара рук, які то там тімку намутять, то там щось підскажуть, не справиться. Це і є наші основні ресурси. Якщо якийсь із двох показників опуститься нижче нуля, то пиши пропало. Чекати нам потім тільки балади про королівство, яке злилося чисто, бо короля рахувати не навчили. Висновок наступним поколінням: вчіть математику, люди добрі. Ну і можемо ходити по нашому королівству. Виходимо, треба походити та повирішувати інші справи. Сині значки позначають важливі справи, якими слід зайнятися. Зелені значки показують додаткові бесіди, які не обов'язкові. Усього шість місцин: тронна зала, сад, головні ворота, покої, архів та данжіон. Тобто відзвітувались, проблеми людей повирішували і пішли іншими справами займатися. Після усієї проробленої роботи переходимо до наступного тижня, в кінці яких нас завжди будуть чекати підсумки по іншим витратам та зібраним податкам, а також можна прокачати королівство, купуючи йому різні прикольні штучки, або ремонтуючи вже наявні будівлі, які у подальшому будуть давати свої плюси. Те ще навіть не все. Нам за цей час треба зібрати докази по справі Таліса і дізнатися, хто ж його отруїв. Розслідування має бути завершено на двадцять восьмий тиждень. Усього нам треба знайти три докази. Зуб якоїсь тварини. Він отримується на самому початку після розмови з солдатом у в'язниці, якого треба показати леді Лені. Флакон. Його можна добути в селі після того, як нам надійшли таємничий лист, його треба показати лорду Лурсу. Та карту на аркуші. Щоб дістати її, треба у покоях взяти пряжі, в саду на землі буде тріщина, її треба цими спицями колупнути і показати у свою чергу лорду Грего. Не знаю, наскільки це важливо, я не до кінця розслідував. Декілька з іконочок не загорілися, але так кожен доказ слід розслідувати двома способами, тобто дати одному з наших розвідників, вони на два тижні смотаються кудись, і поговорити про них з лордами, про яких я вже казав. На сімнадцятому тижні прийде лист із зазначенням останнього доказу, і так само нам дають відьму, яка стане новою розвідницею разом із генералом. Разом з нею буде і мисливець. Він з'являється на двадцять сьомому тижні, йому треба дати той самий зуб істоти. На цьому розслідування вважатиметься закінченим. А що взагалі по лордам? Адже їх прям дуже багато. Ми вже заручилися підтримкою Ади. Є Грего, він попросить нашу картину за вісімнадцять золота. Їх можна спокійно віддавати, адже це халявні гроші. Віаліт. Залучитися їх підтримкою вийде тільки у тому випадку, якщо у вас немає жодних зв'язків із радопцями. Як їх отримати, я так і не поняв, але схоже на все все ж таки отримав, адже вона до мене в союз не захотіла вступати. Лена, вона вступить у союз тільки за обіцянку заміжжя її сина з Азалією. Ну, звісно ж, вона розстроїться, Але недовго, адже все одно весілля не буде, тому можна спокійно погоджуватись. Маша попросить грошей і теж знайти торговця у червоних рукавичках, його в тюрягу засадити і також віддати його їй, як це треба було зробити з Адою. Ноксі, цей тип співпрацює з нами чисто по приколу. Ну і залишаються Етон та Лурс. Етон торгує наркотиком, тімка може принести прибуток нашому королівству, але у нас не мексиканські картелі. І оберемо Лурса. Але тут вибір за вами. Якщо ми прожили ці всі тижні, то на двадцять дев'ятий тиждень починається королівський суд. І хоч ми розслідували всі докази, це ні до чого не спричинило, адже ніхто із обвинувачених не виявиться справжнім вбивцею. Про це в кінці гри. Але звинувачувати когось доведеться. Якщо не звинувачувати нікого, то помре наш правиця Одрі. І я обрав лорда Етона. Ну, принаймні, діло по наркотикам можна було приписати. І одразу після цього починається та сама довгоочікувана битва. Айво на допомогу не прийшов, тому прийшлося справлятися власними силами і кількістю воїнів дев'ятсот двадцять дві людини, тобто усіма, кого встиг зібрати. У битві нічого складного не виявилося, майже. Але на початку точно нічого такого. Просто треба юзати лучників спочатку. Я потім дізнався, що можна було підготувати наших розвідників до бою, і вони б нам допомогли. Але у мене моє військо попало в оточення. Але у висновку результат битви не важливий, адже наприкінці бою на обидві армії зійде лавина. Ворожим силам взагалі хана, і у нас залишиться лише жменька воїнів. І ніби все, ура, перемога! А не тут то було. На жаль, хоч ми й перемогли, Айво та його три тисячі воїнів йдуть на нас. І прибудуть вони на п'ятдесятому тижні. Тепер ми змушені укладати союз з одним із трьох королів, що залишилися. Один просить не допомагати радовцям, другий навпаки просить допомогти, а третій просить руку Азалії. Третій варік так на мене взагалі жесть. Віддавати її заміж за діда якогось це вже переходить усі червоні лінії, та навіть коричневі. А так теж увесь вибір за вами. Я хотів спочатку не допомагати радовцям, а потім просто по кнопці промазав і у висновку їх до себе взяв. Хоча, в принципі, лишні руки нам би не завадили, але їх нам не дали. За ці двадцять тижнів до фінальної битви нам треба по фулам забити склад запасами і накопичити бодай якісь війська. Щоб їх накопичити, починаємо посилати генерала, відьму та мисливця по кожному закутку нашого королівства. І дивлячись, як ми до цього допомагали усім людям, вони вже вирішують, приєднуватися до нашої армії чи ні. І так збирати постійно по плюс шість воїнів. Разом з тим Азалія знайшла подругу собі для фехтування на ім'я Майя, у яку закохалася. Потім взагалі приходить, змінила одяг, зачіску, ще й татуху набила.
Йоу, рофл, кринж, чиназес, чиназес саундтрес, чилить, форсить, спавниться, вписка, йоу, йоу.
Уже ці тінейджери. Але цього і здалося мало, і вона далі перед фіналом сказала, що уходить з нею подорожувати фіг пойми куди. Ну, я викупив, що зупинити їй можливості немає, тому сенс обмежувати чомусь доньку, нехай йде куди хоче, тільки нехай листи пише. Седані ще до першої битви заводила собі різних звіряток, як не лисицю, так ще когось. Під кінець вирішила завести ведмедя. Називала його Войтиком, ну і звісно ж, як хороший люблячий батько, я дозволив їй його залишити. Седані, а ти не бачила ту книгу?
Я поняв. Ну, якщо у молодших усе шикарно, то у Лорелі усе максимально погано. Гірше нікуди, я б сказав. У листах, які вона нам писала, вона спочатку казала, що Айво хороший, такий весь молодець, тільки булить мене, газлайтить та вчиняє різного роду психологічне та фізичне насилля. Але так хороший, звісно ж, батя, ти шо, не подумай, не наганяй на нього лишнє. А далі взагалі померла. Ну і тепер вибору немає, треба мститись і зробити усе, щоб Айво про все пошкодував. Таких поганих новин було багато, що король аж приунивав конкретно і робив декілька обертів в отсічку, за що заробляв досягнення за вдало виконані трюки. Ну і прийшлося задуматися про спадкоємця, а так як сина у нього не було, треба було зробити так, щоб він з'явився. Логічно. Але як, це вже інша історія. І прийшлося приходити до крайностей, а саме до темної магії. І Аурелія просить нас провести обряд. Він пройде в сорок дев'ятий тиждень, прямо перед фінальною битвою, і перед ним обов'язково треба зібрати усі інгредієнти для того, щоб хоч якось провести цей ритуал. І тут далі теж не все так просто. От без віки реально тільки випадково можна було вгадати чітку правильну послідовність всіх дій, які треба зробити для того, щоб народився хлопчик та щоб вижила Аурелія, адже якщо будуть помилки, усе буде навпаки. При правильному проведенні обряду відповідайте реченнями у такій послідовності. Спочатку перше, далі третє, далі друге. Після чого вже знову третє, перше та друге. А по пропорціям одне яйце Василіска в ліву чашу, два Botany Oil у верхню чашу, ну і вправо одну олію полину і одне яйце Василіска. Ну і фінальний п'ятдесятий тиждень. Ну, майже фінальний, адже буде ще три, так як ми будемо в осаді замку. І чекати, поки до нас не прийде те саме підкріплення від одного із королів. Тільки є нюанс, у них воїнів аж п'ять ка, коли у нас двісті. Тому за цей час також під час підготовки треба було по максимуму прокачувати оборону та купувати різні приколюхи. Коли по них еф пі ві дрони, то в осаді сидіти не прийшлося. А так накупив киплячого масла, різного роду бомб та арбалет. А схема ведення бою така сама плюс-мінус, як і минулого разу. Юзати лучників, юзати усе, що є, а після бою ввечері розподіляти усім припаси, які ми накопичили, а інакше буде неприкольно, і усі втечуть. Хоча дезертири теж були. Так ми і дійшли до моменту із початку гри. Під кінець, уже на третій тиждень оточення, випиваємо з усіма, крім Седані. Дітям пити не можна. Хоча геніальне рішення, коли спочатку дозволив дітям завести ведмедя та піти подорожувати у далекі землі, а випити бокальчик ігристого не можна. І ворота замку через такий проміжок часу не витримують, і починається битва усередині замку. Але у цей же час поспіває підкріплення, і вуаля, ми перемогли. З армією в двісті осіб розгромили армію, яка перевершила чисельно нашу рівно двадцять п'ять разів. Це ж треба було замок, який поруч зі скелею і доступом із декількох сторін штурмувати прямо в лоб і втратити усю армію. Айво, ти баран. До речі, Айво, це він засраний збив Лорелію та отруїв свого батька і хотів ще й нас. А якби не той самий равлик Седані, то так би і сталося. Занадто шикарно для нього була б звичайна страта, тому відправляю його у Dungeon. І на цьому все. Гра пройдена, до речі, схожа на саму найкращу кінцівку, адже усі вижили. Ну, звісно, крім Лорелії, але її не можна було врятувати при жодному із сценаріїв. Навіщось так зробили розробники? Все ж таки у цій грі можна посприяти не прямо кожному рішенню. Деякі події заскриптовані і змінити їх ніяк не можна. Гра мені сподобалась, якщо і вам, то обов'язково напишіть про це в коментарях та чи сподобався вам цей відос. Гарного дня, до зустрічі!